Сьогодні ювілей відзначає депутатка обласної ради, головна лікарка обласного кардіологічного центру Світлана Журба. Понад 40 років вона прожила та пропрацювала на Черкащині. Із нагоди дня її народження до кардіологічного центру завітали гості. Іменинниця каже, щаслива працювати на своєму місці та дякує черкащанам за підтримку.
Без вас, без обласної ради, адміністрації, допомоги всіх людей ніколи б не здійснився такий заклад, як наш. У мене багато друзів, прекрасна родина і є тільки одне бажання – перемога, мир і Україна понад усе.
Не оминув подію почесний голова Асоціації незалежного об'єднання сільгоспвиробників Чорнобаївщини Петро Душейко. З його слів, Світлана Журба – умілий керівник.
Який, прийшовши на посаду, вміє вирішувати належним чином питання. І я добре пам'ятаю, яким був цей кардіодиспансер, як тільки він створився, і на сьогоднішній день, який це чудовий заклад, який врятував уже тисячі, тисячі людських життів і продовжує працю, розширюється і вийшов на передові позиції в Україні.
Здобутки обласного кардіологічного центру відомі далеко за межами Черкащини. Заступник директора Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова Костянтин Руденко каже, із понад 40 профільних закладів Черкаський чи не найкращий.
Розвинені на височайшому міжнародному вже рівні технології, і ті результати, які мають мої колеги тут, вони дійсно на рівні світових.
Хотів би, аби в Україні більше людей так віддано працювали і турбувались за кожного пацієнта син пані Світлани Олег Журба.
Це одна із найважливіших людей, яка була за всю історію Черкащини, тому що завдяки їй було врятовано тисячі життів, відкриті нові напрямки кардіології, кардіохірургії, вперше зроблені маніпуляції, операції на серці, трансплантації. Тому це надзвичайний вклад, і ця людина віддала 70% свого життя і роботі.
За багаторічну працю обласна рада спільно з облдержадміністрацією вручили Світлані Журбі почесну відзнаку за особливі заслуги перед Черкащиною.
Познайомившись з вами, я завжди захоплювався вашою мудрістю, стриманістю, інтелігентністю, вашою розважливостю, вашою настирністю і вашим вмінням виходити і знаходити шляхи вирішення будь-яких найскладніших питань.
А від предстоятеля Православної церкви України Епіфанія з рук митрополита Черкаської Чигиринської Іоанна ювілярка отримала орден святого Миколая Чудотворця.
Хай оці добрі справи ваші Примножуються ще. У вас тільки початок такого вже повноцінного життя, професійного, фахового, керівного. І той колектив, який створений, і ті діти, син ваш, який теж має успіхи великі в цьому, як ваш послідовник, це є ті досягнення, які хай промножуються.
Ірина Марченко, Віталій Бальдій, служба новин телеканалу «ILDANA».